Привіт, мої любі дітки! Запрошую вас на заняття з аплікації. Сьогодні на занятті з аплікації пропоную зробити різдвяного янгола. Для роботи нам потрібно два великих круги білого кольору однакового розміру, жовтий круг приблизно вісім сантиметрів, білий круг приблизно шість сантиметрів, ножиці, фломастери червоний, чорний та блакитний, серветка, клейонка, клей, пензлик. Для початку один круг складаємо навпіл. Розріжемо його по лінії згину. Одна половинка круга – це буде крила нашого янгола. Повністю намащуємо клеєм та приклеюємо посередині картону, добре притискаючи серветкою. Другий круг – це буде тулуб нашого янгола. Першу сторону круга загинаємо, а другу сторону загинаємо і накладаємо на першу, щоб вийшла ось така мантія. І намащуємо повністю клеєм. Та приклеюємо зверху на крила, добре притискаючи серветкою. Білий маленький круг буде обличчя нашого янгола. Чорним фломастером намалюємо оченята, блакитним намалюємо зіниці, а червоним буде усмішка. Тепер це обличчя приклеюємо на жовтий круг. Обличчя приклеюємо знизу жовтого круга, притискаємо серветкою та прибираємо зайвий клей. Розвертаємо та добре змащуємо клеєм жовтий круг. Та приклеюємо його до тулуба. Добре притискаємо серветкою. Ось такий різдвяний янгол в мене вийшов. Чекаю на ваші роботи. До побачення!